І далі про три покоління однієї родини, які боролися за незалежність України. Почав Кирило Осьмак, один із творців Центральної Ради у тисяча дев'ятсот сімнадцятому та президент Української головної визвольної ради у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Продовжує його роботу донька Наталія і онук, військовий лікар, що пішов добровольцем на Донбас. Ольга Скотникова далі.
Довго він був на посаді президента, так, лише з липня до вересня сорок четвертого, тому що вже у вересні сорок четвертого року він буде заарештований органами ен ка ве ес.
Одна єдина вціліла світлина сім'ї Кирила Осьмака. Після арешту ен ка ве ес він пережив чотири роки допитів і загинув шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого у Володимирській в'язниці. Всі роки ув'язнення голова президії та президент Української головної визвольної ради писав доньці Наталії листи. Один з них став настановою, як гідно жити.
Навчися завжди поважати працю для загального добра. Люби свій рідний край, люби свою Україну і в житті міцно тримайся усіх заповітів Великого Кобзаря. З останнім віддихом буду згадувати про тебе. Так? Тобто він вже розумів, що, можливо, він так вже з донькою своєю за життя не побачиться. І ось такі настанови любити свою батьківщину, боротися за свою рідну Україну, за її суверенітет, незалежність, він е, пише і дає настанову у листі.
Ці рядки були написані у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому. Кирила Осьмака засудили до двадцятип'ятирічного ув'язнення. Він не витримав його. Наталя отримала ось це сповіщення. Сьогодні Наталя Осьмак, секретар Всеукраїнського братства ОУН-УПА, написала сорок перший том історії Української повстанської армії.
І документи, і фотографії, які я знаходила по архівах, по, по слідчих справах. От бачите, ну це мої, от це, цю фотографію мені батько прислав з тюрми, і там є підпис: «Кохана донечко, в боротьбі за існування свідомо змагайся за тверде власне місце в житті».
Джерельна база для тих, хто хоче вивчати історію через долі її творців. Так Наталя Осьмак каже про багатотомне видання про УПА. Тим часом за Україну змагається вже третє покоління з її сім'ї. Ось поряд два фото в музеї Великої Вітчизняної – Кирило Осьмак і Денис Шолом. На військових строях зразка дві тисячі чотирнадцятого написано «Україна, Шолом Денис Олександрович». Це особисті речі військового лікаря і карта місцевості, де Денис Шолом рятував життя побратимів. Тут у Донецьку він потрапив у полон і сьогодні каже, п'ятдесят два дні в неволі витримав, бо згадував родину.
Ціль одної війни і ціль іншої війни. Тобто ціллю є е, одна єдина незалежна Україна, правильно, соборна, яка нікому не буде підпорядковуватися, ні під кого не, не поляже. От, відповідно, як тоді, так і зараз ворог той самий.
двадцятидев'ятирічний лікар Денис Шолом пішов до війська добровольцем у березні дві тисячі чотирнадцятого. Він каже, захищав Україну і заради свого трирічного сина Кирила. Ольга Скотникова, Ярослав Тихомир, Андрій Мишляковський. Новини на Першому.